Я вітаю глядачів. Ви дивитесь програму «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Маємо змогу протягом 20 хвилин поговорити про теми насущні, як зовнішньополітичного характеру, так і проблеми внутрішні державні. Говоритимемо з народними депутатами України. Віктор Галасюк у нашій студії, Віктор Вовк.
Вітаю.
Нагадаю глядачам, Віктор Галасюк – голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики і підприємництва, заступник лідера Радикальної партії Олега Ляшка з питань економічної політики, також керівник Львівської територіальної організації цієї партії. Віктор Вовк, народний депутат від Радикальної партії, також Ляшка Олега, заступник голови комітету з закордонних справ, член Конституційної комісії. Відповідно, у мене до вас і, думаю, в глядачів також блок питань зовнішньополітичного характеру і внутрішньополітичного, економічного, зокрема, спрямування. Зараз нещодавно, пане Віктор Галасюк, ви організовували антикризовий економічний штаб. Так називається він. Ви його проводите, зустрічі з підприємцями, економістами, які мають співпрацювати, одне одному допомагати, підказувати, яким чином в цьому напрямку зараз йдуть справи.
Так, ви абсолютно праві. Декілька тижнів назад ми провели на Львівщині перший антикризовий економічний штаб, заслухали проблеми підприємців різних галузей економіки Львівщини. Серед найгостріших проблем – це зайвий податковий тиск на фонд заробітної плати, це проблеми з оформленням документів на право власність, які в Києві запускають по новому колу кожен раз, і інвестор від того потерпає. Це проблеми підключення до електромереж виробничих підприємств, тобто це низка таких проблем, які, на жаль, не вирішуються на місцевому рівні, тому ми, як законодавці, через ініціативу антикризового економічного штабу, яку ми з Олегом Ляшком ініціювали ще декілька місяців назад, почали вирішувати проблеми підприємців. Вже є перші результати, з якими домагаємося в інтересах підприємців. Ми ініціювали декілька законопроєктів, які вирішують ці проблеми. Ми через механізми парламентського контролю дотискаємо і по тих конкретних проявах, які треба вирішувати вже сьогодні, а нема змоги чекати декілька місяців, поки закони будуть прийняті. Тому антикризовий економічний штаб вже запрацював. І
Тобто це не лише розмова про проблеми, а це і вже ініціювання їх.
ні, безумовно, це практичний механізм вирішення, і в тому числі сьогодні перед тими підприємцями, які ставили ті питання, я буду звітувати щодо результатів їх вирішення, бо перші результати вже є, це отримання відповідних дозволів, це закон, який передасть реєстрацію прав власності на нерухомість, на бізнес, передасть з Києва на місця. Відповідно, не треба буде до Києва їздити, щоб узаконити будівництво чи зареєструвати свій бізнес. Це можна буде робити у Львові, це можна буде робити без черг, через приватних нотаріусів в тому числі, тобто не обов'язково буде робити через Міністерство юстиції.
В якій перспективі? В якій перспективі?
Ви знаєте, ми ініціювали, внесли цей закон, ми вже виносимо його відповідно на друге читання, бо в першому читанні ми домоглися його прийняття.
Таким чином, перспективи дуже гарні, що протягом місяця ми цю проблему підприємцям вирішимо. І це тільки перші кроки антикризового економічного штабу. Мені дуже приємно, що колеги з інших фракцій, з інших комітетів єднаються навколо цієї ініціативи, підтримують її, бо розуміють, що сьогодні головне – це відновлення української економіки, це добробут громадян.
Тобто немає розбіжностей.
Тому ми максимально наших колег навколо цього єднаємо. Ну і безумовно, я хотів би наголосити, що є проблеми підприємців, які потрібно вирішувати. Для того ми створили цей антикризовий економічний штаб, а є проблеми громадян, які ми не маємо також відкладати на другий план.
Так, абсолютно.
Саме тому Радикальна партія ініціювала майже місяць тому назад підвищення мінімальної заробітної платні в Україні з 1218 гривень до принаймні 3000 гривень. Чим це продиктовано? Тим, що за останні 2 роки мінімальна заробітна платня практично не переглядалася. Останній раз вона зросла в 2013 році на 6%, це взагалі нічого. Ми знаємо, що ціни за останні 2 роки зросли на 70%, це як мінімум на більш вразливі товари.
Комунальні послуги.
Це комунальні послуги, я вже взагалі мовчу. Гривня впала втричі, продукти харчування здорожчали більш ніж вдвічі, а мінімальна заробітна платня не переглядалася.
Наскільки ця ініціатива знайде практичне втілення?
Ми абсолютно впевнені, що вона буде підтримана і урядом, і нашими колегами по коаліції, оскільки на сьогодні це питання не тільки моральності, це не тільки питання виживання громадян, а це є питання, чи буде українська економіка зростати, чи буде подальший занепад. Чому? Тому що 70% економіки – це є споживчий попит громадян. Тобто, коли громадяни мають відповідні доходи, вони купують продукти харчування, ліки, одяг, вони навчають своїх дітей. Коли вони не мають тих коштів, як сьогодні, економіка падає. На жаль, те, що ми бачимо вже декілька років.
Я знаю, що ви гостро, я перепрошую, ви гостро критикуєте таке поняття, як затягування пасків.
Абсолютно, абсолютно. Це абсолютно є ганебна політика, оскільки жодне підвищення податків чи відміна пільг, вона на сьогодні не здатна відновити зростання економіки.
Це десь в цьому контексті.
Відновити зростання економіки можна тільки за рахунок сьогодні підвищення соціальних стандартів, тобто підвищити мінімальну заробітну платню раз, одночасно зменшити радикально податковий тиск на бізнес для того, щоб заробітна платня вийшла з тіні, оскільки на сьогоднішній день, за оцінками експертів, близько 200-300 мільярдів гривень заробітної платні знаходиться в тіні. Ми через радикальне зниження єдиного соціального внеску, податку на доходи фізичних осіб до 15% ми виведемо з тіні ці колосальні кошти, тому менші податки означають більше надходження до бюджету.
Ви так кажете радикальне. Дуже часто громадськість лякаються слово радикальне. Чи воно зараз...
В даному випадку воно має не тільки не лякати, а навпаки, тому що на сьогоднішній день сукупне навантаження на одну гривню заробітної платні, те, що треба віддати до бюджету всіх рівнів, складає 56 копійок. Ми скоротимо це десь до 30-32 копійок. Тобто Вдвічі скоротимо податковий тиск.
За ці напрацювання вас внесли в рейтинги в десятку, якщо не помиляюсь, найперших реформаторів країни.
Ви знаєте, дуже, дуже приємно, що ми з Олегом Валерійовичем Ляшком дійсно потрапили в першу десятку реформаторів, оскільки, ну, це ні для кого.
Це чиї рейтинги? Це якесь видання?
Це РПР, реанімаційний пакет реформ.
Ага, РПР.
4 з 10 першій десятці є членами фракції Радикальної партії. 4 з 10.
Абсолютно. Це рейтинги Vox Ukraine. Ну, насправді це не секрет, що Радикальна партія є найбільш дисциплінованою і найбільш ініціативною фракцією парламентської коаліції, яка, якщо порахувати кількість прийнятих законів на одного депутата, то це є найбільша кількість і це найбільш потужні закони. Але ми розуміємо, що ми ще зробили дуже мало з того, що заплановано, і люди сьогодні не відчувають тих результатів. Тобто ми закладаємо певні фундаменти, ми робимо певні речі, але розумієте, є речі, які ми маємо зробити сьогодні, не відкладаючи жодні там роки на стратегії і так далі.
Але є дуже багато... А давайте якраз визначимо підвищення.
Підвищення, перше, це підвищення мінімальної заробітної платні, це підвищення соціальних стандартів. Що це означає? Це означає зростання заробітної платні в бюджетному секторі, в приватному секторі економіки це означає виведення заробітної плати з тіні і зменшення податкового тиску відповідно на малих і середніх підприємців передусім. В бюджетному секторі вчителі, лікарі, військові, вони отримують певне підвищення заробітної платні. Ті, хто отримують менше 3 тисяч гривень, вона буде відповідно підвищена. Значить, і це буде збалансована економіка, коли з одного боку зменшуємо податки, економіка виходить з тіні, за рахунок тих коштів ми збільшуємо соціальні стандарти.
Що може стати на шляху ось такої системи, схеми?
На шляху може стати тільки відсутність політичної волі, нерозуміння, тому що, наприклад, ми в парламенті, це цілком можливо, але я впевнений, що ця ініціатива буде підтримана.
Ну, це цілком можливо у нашій ситуації.
Вона знайшла попередню підтримку на уряді, вона була озвучена і відповідне доручення отримало Міністерство соціальної політики і Міністерство фінансів щодо проведення розрахунків. Більш того, з цією ініціативою нерозривно пов'язана наша ініціатива по індексації пенсій та стипендій. Чому це дуже важливо? Тому що сьогодні мільйон українців живе на 949 гривень, пенсіонери. Сьогодні понад 6,5 мільйонів пенсіонерів живуть на менш ніж 1200 гривень. Вони за межею виживання, бо на сьогодні споживчий кошик становить як мінімум 2,5-3 тисячі гривень мінімальний. Ми маємо вирівняти мінімальну пенсію до того споживчого кошику. Джерела для цього є, і одне з головних джерел – це кошти від реструктуризації, а скажімо відверто, часткового списання державного боргу України. Ми з Олегом Ляшком ініціювали це списання держборгу ще 8 місяців назад, коли нам всі казали, що це неможливо, це популізм, цього ніколи не буде і так далі. Сьогодні ви знаєте, що вже наші західні партнери погоджуються списати Україні 7 мільярдів доларів. Це просто величезні кошти в масштабах України, які мають бути скеровані передусім на підвищення соціальних стандартів, а також на відновлення української промисловості, українського виробництва. Ще декілька місяців назад з цим не погоджувалися і не хотілося навіть уявляти. На сьогодні це реальність.
Це комусь було невигідно чи просто не вірили, що ми зможемо домовитись?
Ви знаєте, я думаю, що відсутність розуміння, що справді потрібні реформи радикальні, а не еволюційні. От розумієте, без списання державного боргу чекати століття, заробити 7 мільярдів доларів.
Чекати століття.
Ми маємо сьогодні отримати реальну підтримку Європи, закордонної спільноти, так як зробили Польщі в 91-му році, списали половину боргу, як зробили Греції, списали 100 мільярдів євро, а у нас мова йде чи про 7, чи про 15 мільярдів доларів. Це неспівставні речі. Сьогодні міністр Яресько жорстко фахово веде ті перемовини, які ми започаткували, ми впевнені в успіху. Тому є джерело, яке вже буде протягом найближчого місяця-півтора для підвищення пенсій та стипендій. Оскільки ми розуміємо, коли люди будуть мати більше доходи, вони будуть купувати товари в крамницях, вони будуть купувати передусім дешевші товари, які є місцевого виробництва.
Абсолютно.
Таким чином ми будемо підтримувати українську промисловість, таким чином ми будемо...
Так. А коли ми людям затягуємо паски, ми все зупиняємо.
Абсолютно. Таким чином ми будемо зберігати робочі місця в українській промисловості і, відповідно, забезпечувати соціальну стабільність суспільства і перейдемо зі шляху затягання пасків ганебного і падіння економіки до шляху економічного відродження. Бо подивіться, до чого призводить політика затягання пасків. Ми це всі сьогодні бачимо. До зубожіння людей, до того, що кредити коштують по 40%, ніхто їх не може взяти. Це не призводить ні до чого гарного. Ми втратили п'яту частину економіки, і тут насправді ключовий фактор – це є не військова агресія Росії проти нас, а це є недолуга економічна політика уряду та недолуга грошово-кредитна політика Національного банку, на зміні яких ми принципово і послідовно наполягаємо.
Угу. Дякую. Я обов'язково хочу, щоб ми ще також зупинились на темі війни. Пане Вікторе Вовк, до вас питання такого зовнішньоекономічного характеру. Наскільки світова спільнота дозволить нам проводити такі реформи і підтримає, точніше, нас в цих реформах?
Ну, ви розумієте, я би хотів би тут спростувати одне твердження нашого президента, який стверджує, що підтримка з боку світового співтовариства дуже жорстко зав'язана на дотримання Україною так званих мінських домовленостей. Це не так. От чергова така зустріч була президентів Порошенка, Оланда і канцлера Меркель у трійці, на цей раз трійка у Берліні, правда, вони зателефонували Путіну.
Нормандська четвірка, того разу трійка, так.
Це була чергова спроба реанімувати цей так званий мінський мирний процес. Навряд чи можна цю спробу назвати успішною, ніяких жодних зрушень черговий раз у Берліні не відбулося.
Не було.
Принаймні нічого не було публічно анонсовано, лише чергові мантри про безальтернативність мінських домовленостей, якісь туманні натяки на можливість зустрічі нормандської четвірки вже в вересні місяці в Нью-Йорку під час Генасамблеї ООН. На переконання радикальної партії, розумієте, мінські домовленості – це мертвонароджене дитя ганебної політики умиротворення агресора, яку, на жаль, проводить протягом останнього року наші європейські партнери. Ми вважаємо, що мінські домовленості, ми про це заявили ще зразу після перших Мінського протоколу у вересні минулого року, не є життєздатним. І це не дивно. Причина полягає в тому, що із самого початку всі учасники так званої нормандської четвірки, вони ставили перед собою різні цілі. Якщо говорити про лідерів Європи, Францію і Німеччину, то вони намагалися умиротворити Путіна за рахунок політичних поступок з боку України і надати Росії і Путіну можливість зберегти обличчя, відступити, зберігши обличчя. Якщо ж говорити про Путіна і Росію, то тактичним завданням Путіна було на той момент зупинити наростання економічних санкцій. Якщо ви пам'ятаєте, якраз і в вересні минулого року, і взимку цього року вводилися чергові нові економічні санкції, йому потрібно було їх зупинити, щоб вони не ставали більш жорсткими. Але більш таким стратегічним завданням Путіна в мінському процесі було сформувати, скажімо так, злоякісну ракову пухлину всередині України у вигляді особливого статусу Донбасу, щоб ця ракова пухлина
Чи вдається йому, перепрошую, рухатись в цьому напрямку створення?
якраз в цьому русі, ці зміни до Конституції, якраз це є рух в цьому напрямку. Тобто мета цієї пухлини в вигляді особливого статусу Донбасу пускати метастази з інші регіони України всередині, не давати організму, так би мовити, оздоровитися і діяти як якір, який би не пускав би Україну, ну, міцно тримав би Україну біля Росії і тримав би на такому шляху до цивілізованого
Не пускав в Європу.
Тобто ви вважаєте, що ми піддались і ми все-таки в цьому напрямку рухаємось, якщо не зупинити ці процеси?
життя, до Європи. Безумовно, на жаль, президент Порошенко якраз пішов по шляху цих політичних поступок під тиском, знову ж таки, треба наголосити, під тиском з боку Росії, під тиском з боку Заходу.
Маніпуляцій? Угу.
Ми пішли на ці політичні поступки у вигляді тих так званих мінських угод, особливо лютневої, останньої, цього комплексу заходів на виконання, де передбачається певне внесення змін до Конституції України і так далі. Але я хочу просто Нашим телеглядачам заявити наступне, привернути їх увагу. Насправді це нічого не дасть. Путіну не потрібен ніякий Мінськ-2, ніякий мінський мирний процес. Путін марить Ялтою-2, де він би, як в свій час Сталін, разом із Меркелем і Обамою замість Черчилля і Рузвельта сів би з ними і розділив би сфери впливу в Європі. Оце, власне кажучи, та стратегічна мета, яку добивається Путін. Він на території України, по суті, веде війну із Заходом.
Ну, глобальну війну, так.
Він веде війну з Заходом за те, щоб, як він вважає, відродити велику Росію і її місце і роль в світі.
За геополітичний вплив.
І це передбачає зону впливу.
Ну, гаразд, це констатація.
Власне, ось мета Путіна. Не Мінськ-2, а Ялта-2. Примусити Захід, Обаму, Меркель сісти з ним за стіл і домовитися про розподіл сфер впливу.
Ну, гаразд, як тоді нам бути не гвинтиком цієї системи, а як нам бути таким суб'єктом геополітики?
Абсолютно вірно. Оце є наша основна критика.
Яким чином нам бути? Ми ж маємо рахуватись сусідом, західним сусідом.
Так, критика в бік президента Порошенка. Ми вважаємо, що він дає тут певну слабину. Наша позиція полягає в тому, що своєю власною силою, внутрішньою силою ми маємо спонукати наших.
Чи достатньо нам цієї сили боротися з такими глибами <laughs> геополітики?
Ви розумієте, якщо ми самі займемо сильну позицію, відстоюючи національні інтереси України, тим самим ми спонукаємо і наших західних партнерів також зайняти сильну позицію. Знову ж таки, я хочу тут спростувати твердження президента Порошенка про те, що якщо ми не будемо йти на всі ці поступки під тиском Заходу, ми залишимося один на один із агресором. Це неправда, м'яко кажучи, тому що ні Європа, ні Сполучені Штати не готові відмовитися від міжнародного права і занурити світ у безлад, сваволю і в хаос. Нас просто треба розуміти дуже добре. Нас будуть здавати до тієї межі, до якої ми будемо самі дозволяти
Доки ми будемо самі.
Абсолютно, так.
нас здавати. Якщо ми не будемо дозволяти нас здавати, повірте, що нам буде сильна підтримка з боку наших міжнародних партнерів.
Тобто ви вважаєте, що все-таки президенту бракує цих, як ви кажете, радикальних кроків?
Так, і в цьому абсолютно політичної волі абсолютно вірно.
Політичної волі?
І хребта, політичного хребта і готовності дійсно так потужно представляти і захищати національний інтерес на міжнародній арені. І в цьому суть нашої критики президента Порошенка.
Чи буде Російська Федерація притягнена до міжнародної відповідальності? Чи ми колись це дочекаємося? Через скільки років?
От дуже гарне питання. Ви знаєте, от я вам дуже вдячний, що ви мені його задали. Ви знаєте, на початку лютого місяця цього року за ініціативою якраз Радикальної партії ми подавали відповідний законопроект. Верховна Рада проголосувала за постанову, якою визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду в Гаазі над всіми тими подіями і злочинами проти людяності, військовими злочинами, які здійснило вище керівництво Російської Федерації та керівництво так званих ДНР, ЛНР під час агресії проти України. Як заступник голови Комітету у закордонних справах я знаю, що Міністерство закордонних справ вже наприкінці лютого підготувало відповідний пакет документів на основі рішення Верховної Ради про визнання юрисдикції з тим, щоб спрямувати його до Міжнародного кримінального суду. Його мав підписати президент. От з кінця лютого місяця весь цей пакет документів знаходиться в адміністрації президента і досі не підписаний.
І що?
І тим самим ні, це не бюрократичні процеси, це, на жаль, спроба з боку президента Порошенка зайвий раз не дратувати Путіна і Росію.
Це бюрократичні процеси чи свідоме затягування?
Саме Верховна Рада конституційно уповноважена на такі дії. Ми юрисдикцію Міжнародного кримінального суду визнали, але, на жаль, виконавча влада і президент не увідомляє Міжнародний кримінальний суд в Гаазі про це. І, відповідно, воно не може вступити в юридичну силу.
Дякую. Як представник, керівник Львівської територіальної організації, пане Віктор Галасюк, над чим зараз працюєте і як часто будуть створюватися, зокрема збиратися ці антиекономічний штаб, такого роду заходи, наскільки будуть відбуватись справді в допомогу підприємцям і, можливо, ще буде якась альтернатива організована для громадян?
Безумовно, ми відкриваємо численні громадські приймальні, діє наш партійний офіс, але ми зараз концентруємося на пріоритетних напрямах. Пріоритетні напрями – це повернення робочих місць у промисловості до Львова, для того, щоб люди мали можливість працювати нормально, нормально заробляти, легальну заробітну платню, яка, ви знаєте, що в промисловості ця заробітна платня, вона складає 5, 6, 7 тисяч гривень. Тому от такі робочі місця ми хочемо створити у Львові, бо є дуже талановиті освічені люди, бо є інвестиційно привабливий регіон, який добре знають в Європі. Європа рукою подати. Чи Скажімо, там інше повітря, чи там інші люди, чи може інша земля, розумієте?
Так, щоб наші люди не їхали на заробітки за кордон.
Щоб наші люди мали можливість жити зі своїми сім'ями, гідну заробітну платню мати тут в Україні. Для того наше завдання залучити сюди на Львівщину європейські інвестиції. Я абсолютно впевнений, що економічне відродження України, промислове відродження України, воно почнеться саме зі Львівщини. Саме тому ми з нашим територіальним осередком, я хочу особливо подякувати нашим членам команди Юрію Візняку, Андрію Поливці, Володі Марасюку, Олі Женчак, Юрію Мазуру за те, що вони долучаються до роботи антикризового штабу. Ми створили таку експертно-дорадчу групу при Львівському антикризовому штабі і опрацьовуємо ті проблеми підприємців, значить, від малих до великих. І головні пріоритети – це робочі місця, це податки, сплачувані в Україні, і це вихід на закордонні ринки, щоб люди мали гідне життя у себе.
На цьому підсумуємо. Будемо сподіватися, що в цьому напрямку вдасться робота.
Абсолютно.
Дякуємо, що знайшли час попри активну діяльність завітати до нашої студії.
Дякую.
Нагадаю, народні депутати України у нашій студії Віктор Галасюк, Віктор Вовка від партії Радикальної партії Олега Ляшка.
Дякуємо за запрошення.
Ми повернемось після невеличкої перерви.